Доброго всім дня! Сьогодні у другій половині дня вийшов на прогулянку до лісу. Пролітає сніжок. Я спустився вниз, на, на горі там і вітер, і сніг, а в лісі тихо. А це я вам показую, яка зараз річка. Другий день за вночі мороз, і вона покривається льодом. До нас повертається зима. Значить, скоро появляться рибалки. А це я вам показую ту ж саму річку, тільки вниз по течії на сто метрів. Тут навіть немає льоду. Хвиля навіть є. А вниз по річці вже підмерзає. Тут невелика глибина. А це ми знаємо. Це наш знайомий. Таке наробив і заховався туди, в нірку. Погода ще красивішою становиться. Піднімається вітер, сніг, температура мінус один.